Після закінчення коледжу друзі вступають у доросле життя. Вже наступила осінь, а Брендона так і не прийняли у жодну газету, в яку він подавав своє резюме. Хлопець у розпачі, і вони сваряться з Келлі. Вони почали жити разом, але не були готові до цього. У мріях все відбувалось значно красивіше, ніж в реальному житті. Тому, коли з'явилась можливість поїхати всією компанією на Гаваї, Келлі відмовляється, і Брендон їде без неї. На Гаваях хлопець випадково зустрічає свою колишню, через яку вони сварились із Келлі. Виявляється, що через місяць вона виходить заміж. У пориві ревнощів приїжджає Келлі та почувається осоромленою. Вони помирилися з Брендоном і поїхали разом зі своїми друзями на екскурсію. І там Девід падає з великої висоти та дуже раниться. Друзі рятують його, і ввечері всі святкують день народження Келлі. А по прильоту додому грабіжники підстрелюють дівчину. Вона вижила, хоча й була неодноразово між життям та смертю, а Брендон опізнав кривдника, як йому тоді здається. На Гаваях компанія познайомилась з Ноа Хантером. Він вирішив перебратись у Лос-Анджелес разом з усіма. Тому, коли Келлі знадобилась дуже рідкісна група крові, Ноа став єдиним, у кого виявилась така сама група. А якби ж вони не познайомились? Ноа дуже сподобався Валерії, вони спробували зустрічатися, але Ноа не до кінця відвертий з нею, і Валерій почувається дуже некомфортно. Згодом все ж таки виявилося, що у Ноа померла колишня дівчина у автокатастрофі, в якій винен сам хлопець, і він ніяк не може з цим змиритись. Тому і до Валерії ставиться не зовсім щиро через це, але поки що вона цього ще не знає. А коли Келлі втратила пам'ять після ускладнень, саме Ноа вона запам'ятала краще всього. Хоч і знайома була з ним найменше, вона зацікавилась хлопцем, а до Брендона нічого не відчувала. Дівчина поступово згадує усіх друзів, крім Брендона, а Дона все намагається влаштуватись на роботу. Саме завдяки їй вся компанія поїхала на Гаваї, але там стався прикрий випадок, і вона не втрималась на цій посаді. А потім вона влаштувалась персональним асистентом. Поки Дона не знайшла щось по душі, пов'язане з дизайном одягу, вона вирішила займатися цим. Стів також намагався знайти своє покликання, але воно саме знайшло його. Після того, як він спробував себе у ролі спортивного агента, батько передав йому у власність свою стару газету. Стів погодився і одразу запропонував Брендону стати головним редактором. Той довго відмовлявся, але згодом взявся за цю справу. Тепер вони стали видавцями, у яких не було ні працівників, ні принтера, але є терміни. І вони встигли, а коли перший номер газети вийшов, Келлі, прочитавши статтю Брендона у якості головного редактора, почала згадувати своє відношення до нього. Дона, проходячи чергову співбесіду, випадково дізнається, що на цьому підприємстві практикують незаконну підпільну рабську працю неповнолітніх. Зайнявшись розслідуванням, Брендон із Доною дізнаються, що власник будівлі – батько Стіва. Розслідуючи далі, вони виявляють, що і фірма, де працюють неповнолітні, теж належить Рашу Сендерсу.
У Брендона зі Стівом напружуються відносини, але до Стіва приходить іммігрантка з цієї підпільної роботи і виявляється, що Раш все ж таки причетний до цього бізнесу. Він пообіцяв своєму синові, що виправить ситуацію, а Стів з Брендоном, в свою чергу, написали резонансну статтю. Дона, трохи оговтавшись, звільнила свій графік для побачення з Девідом, а той вже займається перспективною групою. Він вирішив продюсувати їх, але Дона запевняє, що вони расисти. Девід і сам чує з вуст соліста нетолерантні висловлювання, але все одно намагається записати з цією групою трек. Через це він навіть взяв кредит у сумнівній організації. Девід, вагаючись, все ж таки вирішує прислухатись до своєї дівчини і забороняє групі виступати в своєму клубі. Сталась бійка, але Девід досяг свого. Келлі остаточно все згадала, і тепер їй потрібно знайти свого кривдника. Вона сказала, що на опізнанні не було його, хоча Брендон був переконаний, що це той, кого опізнав він. Через кілька днів затримали того, хто стріляв, і виявилось, що Брендон запам'ятав водія, а не стрільця. Дона дізналася, що Валері за її спиною переманила клієнток, якими вони займались разом. І якраз Дона привела Валері в цю сферу, а не навпаки. Ну, Вел у своєму репертуарі, через що її застукали з багатеньким прихильником. Ноа образився і не хоче її бачити, а Девід таємно виписав чек від імені Дони на оплату оренди свого клубу. Це був початок кінця їх відносин вже вкотре, а Келлі переймається тим, що їх відносини з Брендоном нудні, і в них прокинулась пристрасть, з якою дивуються усі їхні друзі. Брендон і Келлі зненацька побачили Еріку, сестру Ділана, яка займається проституцією. Вони звернулися у спеціальну службу, але пошуки не увінчуються успіхом. Зрештою, пара знаходить дівчину самостійно і ховають її в себе в будинку. Але Еріка тікає і краде всю електроніку з будинку. Знадобилось багато часу та зусиль, щоб врятувати дівчину. Зрештою, Ділан оформив опікунство на себе, і Еріка цим задовольнилась. Стів познайомився з матір'ю-одиначкою, в яку дуже закохався, та саме зараз виявилось, що і він може стати батьком, але іншої дитини. Стів впевнений, що це не його дитина, і все ж таки зробив тест ДНК, який підтвердив його правоту. Після того він став ще більше цінувати свою дівчину і її синочка, а Девід погруз у боргах. До нього вже почали навідуватись колектори, а Дона, дізнавшись, що він підробив її чек, порвала з ним відносини та вигнала зі свого будинку. Наступного дня, коли Девід збирав речі, Дона пішла на яхту своїх батьків, де працював Ноа. Вони провели разом день і перед прощанням ненароком поцілувались. Це все побачила Валерій і розказала Девіду. Потім Ноа розплатився за борг Девіда, але зробив усе, щоб ніхто про це не довідався. Валерій все ж таки взнала правду і дуже розсердилась.
А коли дізналась, що Ноа став власником нічного пічпіту, забажала стати управляючою клубом. Ноа довго відмовлявся, але зрозумів, що так буде правильніше. А Валері придумала нову аферу, щоб усі подумали, що вони зустрічаються з Девідом. Після того спонтанного поцілунку Донна почала зустрічатись з Ноа, але Девід після пожежі у клубі живе разом з Донною. Звичайно, вони дуже сваряться, і Девід зрештою погоджується на цю постанову з Валері. Келлі переймається, чи правильно розуміє відношення до себе лікаря, в приймальні якого працює, а Брендон не може викинути з голови нову репортерку, яка до нього клеїлась. Він погоджується з нею пообідати, а вона його поцілувала. Дівчина написала статтю про цю інтрижку, і Келлі дуже зацікавилась нею. Вона тепло прийняла репортерку і навіть розказала, як поставила на місце того лікаря, який до неї клеївся. А Девід влаштувався працювати на автомийку, де знайомиться з хлопцем, який виявляється геєм. Його родина не сприймає хлопчину, і Девід намагається допомогти.
Наближається Різдво, а Стів так і не купив подарунок Карлі. Він намагається вивідати, що вона хоче, але та тримається, та зненацька Зак дізнається, що Санта-Клауса не існує. Проте, на жаль, цього року це не найгірша ситуація, яка склалась у всій компанії. Брендон ненароком зрадив Келлі, хоча як ненароком. Та журналістка планомірно зваблювала хлопця, і він таки не втримався. А Девід врятував приятеля з мийки, який ще не встиг порізати собі руки. Неочікувано, проте цього разу життя рятує не Брендон, а Девід. І так само він розрулює всю цю ситуацію з батьками хлопчини. Донна посварилась з Ноа, а той все більше нагадує Ділана своєю поведінкою. А Келлі доводиться хвалити свого керівника, хоча відчуває недовіру до начальника, і тому під час виступу вона виголошує красномовну промову, після якої він знову до неї чіпляється. І от коли Келлі поскаржилась на свого керівника, їй самій висунули обвинувачення, тому вона скористалась порадою журналістки і транслювала свою розмову з лікарем, коли він почав до неї домагатись. Келлі вийшла переможницею з цієї ситуації, але не все так однозначно, бо в справах амурних вона програла, адже Брендон все ж таки її зрадив та обманював, і журналістка це зафіксувала. Що ж буде далі?
Вона таки дізнається про те, що Брендон зрадив її і кидає його, а кохана Стіва загубила сина у торговому центрі і зрозуміла, як це складно було Стіву без досвіду батьківства. А потім дізнається, що її батька прооперували, і вирішила їхати до нього і також кидає Стіва, внаслідок чого виникає ситуація, коли всі хлопці опиняються неочікувано одинокими. І страждають через це, вирішивши відволіктись роботою. Чого сталося ще більше проблем. Ненароком Стів налаштував чужу наречену відмовитись від весілля, хоча й не вкладав такий зміст у свої слова. А Донна на своїй роботі намагалась відновити справедливість і сама ж за це поплатилась своїм робочим місцем.
Бабуся Дони померла, а перед тим лежала в лікарні, і її провідував Девід, від чого дуже ревнували і Ноа, і Вел. А бабуся й взагалі сказала Доні при її хлопцеві, що насправді її доля – це саме Девід. Щось знає, мабуть. А Стів познайомився з дівчатами і покликав Брендона на парне побачення, де виявилося, що ці дівчатка вважали їх парою. Власне, самі вони також такі. Непорозуміннячко вийшло.
Брат Ноа підсипав наркотик у келих Валері, але за збігом обставин Вел пішла в кабінет разом із Ноа і там відключилась. Ноа також був сильно п'яний і зайнявся з нею сексом. На ранок Валері була дуже погано, і коли вона пішла до лікаря, аналізи показали, що її спеціально напоїли.
Звичайно,
Звичайно, Валері впевнена, що це зробив Ноа. Вона подала в суд на хлопця, і все обернулось проти неї. А той брат поруч постійно крутився, і при цьому ніхто його не підозрював. Слухання затягнулось на 2 тижні, і це при тому, що той казав, що йому потрібно їхати, і лишився у Ноа лише на кілька днів. При цьому на суді так безневинно давав свідчення проти свого брата. Звичайно ж, Дона покинула його через зраду, і їй взагалі не важливо було, що там коїться. І не тому, що вона дуже злилась на Ноа, а насправді через те, що напередодні вона потрапила в автомобільну аварію і пошкодила спину. Після того всі пігулки, які виписали їй на 2 тижні, використала за 5 днів і підсіла на ще тяжчі препарати. І це знову ж таки підігнав їй брат Ноа, огидний чувак, хоч і другорядний. І от саме через її залежність правда випливла на поверхню, коли вона нишпорила у його сумці. Коли вже всі все вирішили і згадали про Дону, виявилось, що у неї передозування. Також паралельно весь цей час відбувалась ділюга із Девідом та його творчістю, бо новий продюсер вирішив, що пісні Девіда крутіші, ніж його напарника, і шляхом маніпуляцій столкнув їх один з одним. Внаслідок чого пісня Девіда стає дуже популярною. Її постійно крутять саме на одній з радіостанцій, і Брендон, пишучи статтю, дізнався, що за цю ротацію заплатили багато грошей. Перед Брендоном стала моральна дилема, чи пускати в хід цю статтю, адже Девід його друг, і врешті-решт Девід, дізнавшись про це, робить вибір на користь справедливості, а Дона проходить реабілітацію після двіжухи з пігулками, у чому їй трошки допомагає Ноа. У клініку, де працює Келі, прийшла дівчина-підліток, яка передчасно народжує і втекла, коли почали оформляти документи. Згодом на ганку клініки після закриття Келі знайшла новонародженого хлопчика. Вона намагалась напоумити малолітню матір, але все було марно, аж до того моменту, як цього хлопчика не почали всиновлювати одностатева пара. Келі й сама також не була цим задоволена, але коли побачила реакцію цієї дівчини, зрозуміла, яка несправедлива ситуація. А матір Валері почала зустрічатись з батьком Келі. Дівчата були у розпачі, але все ж таки примирилися з ситуацією. І от у день весілля Білл все-таки втік і лишив матір Вел саму перед вівтарем. А Стів закохався у дівчину з переписки, та не в своєї переписки. Він відкрив листи, які адресувались колишньому співробітнику, і врешті-решт у них зав'язались відносини, і вже через тиждень
Спільного проживання ця дівчина почала облаштовувати сімейне гніздечко, що стало дратувати юнака, аж поки вона не покинула його через те, що їм подобаються різні речі. Всю серію заполонила зустріч випускників. Донна у організаційному комітеті, Андреа Цукерман визнана найуспішнішою випускницею, а насправді її життя летить шкереберть і вона на грані розлучення. Вел прикидається іншою, бо вона ж не вчилась у цій школі, і тому вона може вигадати собі будь-яку біографію. А заразом вона і Девіду вигадує її також. І Келлі, і Стів зустрічаються зі своїм минулим тільки по різні сторони барикад. І тільки Брендон, мораліст, змушує своєю проповіддю всіх зізнатись у своїх недоліках. А ще на цій зустрічі випускників Стів кинув свою колегу Джанет, яку покликав разом піти. І після того йому було дуже тяжко знайти з нею спільну мову на роботі, та ще й до того ж період, коли у Беверлі Хіллз відкривається перший секшоп, і всі дівчата дуже по-пуританськи до цього відносяться, на відміну від тієї самої Джанет. Від того Стіву ще образливіше, як він вчинив напередодні. Брендон зробив Келлі пропозицію одружитись. Загвоздочка лише в тому, що це відбулось після сварки. Невдобненько вийшло. А ще неловко було, коли на співбесіду прийшла дівчина, у яку втюрився Стів і наговорив їй біліберди. А Девіда пограбували поруч з банкоматом, і після того він грався зі зброєю і поцілив у дівчину. А дівчина – це подруга дитинства Ноа, яка насправді закохана в нього. І коли Дона влаштувала показ мод, вона спеціально забруднила дуже важливі сукні. Врешті-решт Ноа змусив її повертатись додому, а Брендон із Келлі вовсю готуються до весілля. Та паралельно вони займались статтею про біженця, якому допомогли знайти свою дружину, що він уже і зневірився її знайти та вважав загинувшою у бомбардуванні. Стів все ж таки закохався в ту дівчину зі співбесіди, і він просто ошалів від неї. Тому він змушував Брендона замість парубоцького вечора шпигувати за цією дівчиною. Врешті-решт вона його покинула. Ще розсталась Валерія з Девідом, і вона переспала з наркоманом. Звичайно, вона цього не знала напередодні, а тоді як дізналась, то ледь не посивіла, поки чекала результатів аналізу крові. А ще весілля не відбулось. Ось так просто. Келлі з Брендоном зрозуміли, що вони не кохають одне одного настільки, щоб одружуватись. Ні, вони і досі найважливіші люди один для одного, але ось одружуватись не готові. Кінець восьмого сезону.